Вітаю на часі септакорди. Що це таке? Ми знаємо тризвук. Три звука розташовані через один за терціями, позначаються п'ять три. А септакорд – це акорд, що складається з чотирьох звуків, розташованих за терціями, крайні його звуки утворюють септиму, інтервал семи ступенів. І звідси буде назва сім. Септакорд має назву кожного з своїх звуків. Це прима, основний тон акорду. Це терція, терцієвий тон, квінта, квінтовий тон і септима. Септакорд можна побудувати від будь-якого звуку і на кожному ступені ладу. Наприклад, погуляємо по до мажору. Септакорди звучали трошки по-різному. Від чого це залежить? І ми підходимо до різновидів септакорду. Це залежить від, по-перше, септими, яка утворює його крайні звуки. Септима буває велика, мала. Відповідно, септакорд може бути великий, може бути малий, або навіть ось такий. А може бути септакорд зменшений, де в основі лежить зменшена септима. Тут взагалі всі малі терції. І ось з цієї комбінації великих і малих терцій в вигляді чотирьох звуків утворюються сім видів септакорду. Які ще існують різновиди септакорду, це вже залежить від тризвуку, який лягає в його основі. Якщо мажорний, дивіться, це буде ось мажорний септакорд, ось мажорний септакорд. Мінорні. Може бути навіть зменшені, в основі якого лягає зменшений тризвук. Ось це малий зменшений і просто зменшений септакорд. Існує сім видів септакорду. Розберемо їх. Великий мажорний. Мажорний тризвук плюс велика терція. Великий мінорний. Мінорний тризвук плюс велика терція. Малий мажорний. Мажорний тризвук плюс мала терція. Малий мінорний. Мінорний тризвук плюс мала терція.
Малий зменшений септакорд. Зменшений тризвук плюс велика терція. Зменшений септакорд. Зменшений тризвук плюс мала терція. А ще може бути ось такий незвичний септакорд. Дивіться. Внизу збільшений тризвук. За підсумком, ось вони сім септакордів. Як же вони позначаються? Якщо ми знаходимося в тональності, вони позначаються номером ступеня з цифрою сім. Наприклад, від сьомого ступеня септакорд буде називатися сім сім. Якщо будемо будувати від субдомінанти, буде називатись ес сім. Якщо від домінанти, маємо де сім. Всі септакорди – це є дисонанси, які потребують розв'язання. Та хочу зауважити, що напрями сучасної музики, як то джаз, повністю будуються на септакордах, там майже не зустрічається тризвуків. До нових зустрічей!